З самого ранку до дитячого садочку крокує Ілля з мамою. На 10-й день війни Ганна з двома дітьми покинула Харків. Каже, дітям не вистачало розваг та спілкування з однолітками. Тож спочатку вони ходили до літнього табору. Тепер менший син пішов у садочок на базі центру прикладної освіти.
Перший день Ілюша виходив до мене за 20 хвилин, мабуть, рази три. Просто йому було дуже незручно, він думав, що щось зараз почнеться. А от коли я забирала на наступний день, ну, він ледве відірвався тут від колективу. Вони, по-перше, почали менше просити подивитися мультики, менше <laughs> просять гаджети. Ну, це мені як мамі дуже важливо.
За 2 тижні занять Ілля вже встиг знайти собі хобі – це ліпка. Сьогодні ж із насіння та яскравих елементів вирішив зробити соняшник.
Ось цю серединку заповнимо насінням, добре? Воно буде сохнути, да, підсихати, і поки воно буде підсихати, ми з вами наклеїмо ось ці всі наші останні детальки, добре?
Хоч садочок працює лише з 9 до 13, діти встигають відвідати інтерактивні заняття, вивчити англійську та намалювати картини для наших військових, а ще поласувати смаколиками. Тут дітям ніколи нудьгувати. Щодня їм влаштовують не лише творчі заняття, а й готують до школи.
Ми вивчаємо тут і букви, і цифри. Ми навчаємо дітей писати, читати. У нас багато завдань, пов'язаних з розвитком логіки, моторики. Це дуже важливо для дітей, тому що потім вони підуть в школу і без цього ніяк.
Викладачі кажуть, для швидкої адаптації дошкільнятам вкрай потрібно спілкуватися наживо. Тому, попри напружену ситуацію в країні, садочок працює офлайн.
Ми багато спілкуємося з ними, ми постійно дізнаємося про їх стан, про їх якісь емоції, то щоб вони ділилися своїми почуттями. У них є можливість це потрогати, да, поспілкуватися з тими ж самими дітьми, тобто творити та пізнавати світ навколишній фізично. Це найважливіше, ніж онлайн спілкування.
Для переселенців усі заняття безкоштовні. Дізнатися більше про дитячий садочок можна за номером телефону, який зараз на вашому екрані. Поліна Поломарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.